Всім привіт, мої улюблені люди! У сьогоднішньому відео я розповім, як можна втекти з мого села. Якщо ви призовного віку, то ніяк. Це буде важко, але, як то кажуть, якщо ти не можеш втекти з мого села, то що ти взагалі можеш? І так, звісно, ви ж одразу подумаєте, що можна просто перебігти кордон села, але якби було б все так просто, то я був би таким же гарним, як і Леонардо Ді Капріо. На кордоні села стоять пенсіонери, які тільки но побачать підлітків, а ще людей, то одразу починають казати, що ми зникле покоління. Ну, щонайменше мені кажуть. Ви запитаєте, ну і що такого? Ти що, боїшся думки пенсіонерів? І я скажу, що так, тому що ігнорувати думку треба людей. Тому другий варіант втекти – це пролетіти на аероплані. Я так один раз втік, але мене збило П П О. Напевно, я був погано одягнений. Слава мені, що я відбувся легким переляком. І наступного разу я не буду вмикати на колонці звук мопеда. І так, третій і найкращий варіант – це підкупити пенсіонера. Так, звучить як щось неможливо, але це дуже навіть реально. Я так один раз пенсіонерку не підкупив, а купив повністю. Швидко кажучи, ви можете підійти до неї і сказати, що ви проти Зеленського і за Порошенка. Розумію, таке складно буде сказати, але повірте, це набагато легше, ніж йти три кілометри до магазина по селу. І так, ви підкупили пенсіонера, і за ідеєю у вас тепер усе добре. Ну, крім самооцінки хіба що. Але тепер постає питання, а що робити, куди йти далі? Якщо ви про це не подумали заздалегідь, то ви гравець Роблокса, а якщо подумали, то здорова людина. Все, в цьому відео я вам шалено допоміг. Сподіваюсь, мене за це не пов'яжуть.